Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами лабораторна робота номер п'ять. Визначення фокусної відстані та оптичної сили тонкої лінзи. Сьогодні я з вами проведу кілька додаткових дослідів. Ці досліди ви можете повторити в себе в домашніх умовах, використовуючи доступні лінзи, які у вас можуть знаходитися вдома. Навіть можна використати звичайну лінзу від кишенькового ліхтарика. Тож, давайте перейдемо тепер до виконання досліду в домашніх умовах. Для виконання цього досліду можна скористатися будь-яким джерелом світла, ліхтариком або звичайним свічкою. Для цього нам ще також потрібна лінза, вже згадував лінзу від ліхтарика, або навіть якась лінза, яка використовується для читання текстів. Розмістимо наше джерело світла, нашу свічку, та між свічкою та екраном нашу лінзу. Змінюючи відстань між свічкою та лінзою, а також між лінзою та екраном, будемо шукати саме ту відстань, на якій, при якій у нас на екрані чітко відобразиться відображення полум'я від свічки. Ось ви можете побачити зараз на екрані, тобто на стіні, вже відображене більш чітке зображення полум'я свічки. Олівцем позначаємо відстань, на якій знаходиться лінза. Також позначаємо відстань, на якій знаходиться свічка від лінзи. Так, зараз підпишу, що це номер один. Тепер використаю лінзу від ліхтарика. Вона має значно випуклішу форму. Пам'ятаємо, що чим більше випукла лінза, тим менша в неї фокусна відстань. Тож свічку розміщуємо набагато ближче до екрану. Підводимо лінзу до екрану доти, доки ми не отримаємо чіткого зображення на нашому екрані.
Ось зараз я отримав більш чітке зображення на екрані. Це зображення дуже мале, зменшене. Позначаю також олівцем, де в мене знаходиться лінза. І тепер, де в мене знаходиться свічка, я позначаю цифрою два. Провівши вимірювання за допомогою лінійки, ми отримали наступні результати. Тож вам залишається провести розрахунки фокусної відстані та оптичної сили лінзи.